Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні неділю. Тато, привітайся, до речі.
Привіт.
Маємо сьогодні неділю, і в нас неділя дуже задощила. Такий дощ, і зразу температура знизилася, відповідно. Коротше, знаєте, як то кажуть, нельотна погода. От сьогодні така погода, нельотна зовсім. Але тим не менше, у нас сьогодні є справи дуже важливі. У нас сьогодні похресниці 14 рочків. Дівчинка вже доросла. І сьогодні дитину треба привітати. То ми з татом заїхали на заправку АТБ. Ой, на заправку, на магазин АТБ. Купили ще цукерочки. Подарунок не показую, що будемо дарувати, бо такій дитині вже не знати, що дарувати. Так що в такому випадку краще подарувати гроші. А вона вже сама собі буде знати, що купити. Бо, знаєте, кожен вік має своє. Що нам здається, що було би дуже гарно дитині, то дитині зовсім воно не гарно. Так що краще дати гроші, вона собі сама знає, що має купити. Я права?
100%.
<laughs> До тата нашого похресниця. Добре. Що, друзі, ми їдемо дитину привітати. Ви їдете зі мною. Не знаю, чи я буду знімати день народження, чи... Ну, коротше, будемо бачити. Але тим не менше, їдемо дитину вітати. Усе, друзі. Така в нас неділя. І ми з подарками. Поїхали. Так, друзі, ми вже повертаємося з дня народження. Дня народження не знімала, бо...
Бо не знімала.
Бо не знімала, так як наш тато каже. Бо, друзі, не всі ведуть такі активне інтернетне життя, як ми. <laughs> Не знімала, не хотіла. Але тим не менше дитину привітали, посиділи трошки, їдемо додому. У нас дощ як був, так і є, не перестає падати. Ми купили трошки продуктів, бо зараз треба студента свого зібрати і їдемо додому. Але погода сьогодні в нас така, така бака, правда, тато? Така,
Але все одно весна вже скоро.
Та весна вже календарна, календарна.
Тепло скоро буде.
Коли?
Ближче до весни нормальної.
<laughs> Календарна весна вже, але вчора була зовсім інша погода, а сьогодні взагалі.
Задощило, зразу холодно. Да, і не хочеться нікуди йти. Вийшли на секунду з машини, купили продуктів і зразу знову в машину їдемо. Добре, друзі, ми їдемо додому помаленьку. Так, друзі, ми вже вдома. Дитині їсти наготували. Швиденько збираємо, бо Артур зараз їде. Завтра зранку має пари, бо він не раз в неділю не їде. Але завтра має першу пару, щоб зраненька не вставати, година 6 він стає. То сьогодні їде. Зараз йому спакуємо, посадимо і поїдемо, його завеземо на автобусну. У нас знов дощ, дощ не перестає. Холодно. То, коротше, треба дитину завести. Артур вже збирається, Бумік проважає. Артур, привітайся зі всіма. Привіт. Привіт. Артур збирає свою сумку. Яка у нас? Бумік, ти їдеш з Артуром, так? Ні, ні, ти нікуди не їдеш. Уважно слухай, може, якраз візьмуть. Ну, у нас дощ не перестає. Дощ падає. Оце так цілий тиждень буде. Чекай, а ти маєш парасолю? В гуртожитку? Ну, то добре. Йдемо. Ми стоїмо як далі. Як завжди в пробці. Зараз, може, поїдемо. А дощ не перестає. Артур, хочеш на навчання?
Дуже.
Правда? Це сарказм?
Ні.
Це зараз сарказм був, Так?
Ні. Ні.
Добре, що ми сьогодні нікуди не їхали, не вирушали, але ми сьогодні не могли нікуди вирушати. Через те, що треба було привітати дитину насамперед, а по-друге, такий дощ, куди?
Збокнути, розслабити.
Ну так. Ну, але б потім <laughs> виявилося, що Артурові на пару першу, бо він думав, що не буде сьогодні першу, завтра першої пари. І би пекли додому. Ну, може би ні, але завтра зранку вставати, Артур, ліпше сьогодні їхати, правда? Ніж зранку завтра 6 година вставати.
Скорше.
Збиратися. Чи коли ти стаєш? Яка година ти стаєш?
В смислі, ну,
Ну, якщо в тебе перша пара.
15 по 6 перший автобус.
Якщо на першу пару, то на шосту хоча б виїхати.
То треба встати хоч п'ята. Так?
Ну.
Ой, боже, нічого. Перший курс, так мусить бути. Вже далі піде легше. Ми так всі переживали на першому курсі. Добре, друзі, хоч би ще автобус був, ще не треба було чекати, але дощ ляє, як з відра. Все, пішов наш студент. Каже, якраз автобус під'їхав. Пішов, дощ валить. Пішов. Усе. Відправили дитину. І зразу якось так пусто. Татові пусто. Чоловіки не вміють так. А мені пусто. Так, друзі. А ми з покупками. Дивіться, що купили. Купили вже землю. Треба садити помідорки. Розсаду помідорів. О, ще тут набрали. Йдемо. Що ми купили? Ще треба було мені такої штучки. Штучки, штучки. Такої пачечки, коробочки. Ой, зараз вам покажу для чого. І смішно, і грішно, але що зробити? Маємо дитину таку. Таку дитину, що ззаді мене бігає. О, дивись, як вона гарно закривається ще. Бачиш? Зараз покажу, для чого та пачка. Він думає, що йому гратися. Купили ще ополіскувач для рота, туалетний папір, ой, мусорні кульки і пасту. Усе, тобі нічого не купили, чекай. Ні, ні, тобі ну що ти скажеш? Ну та нічого. <laughs> Ти моя зозулька. Ай, ти моя зозулька. Так, друзі. То пачечка на бумикові ігрушки. Ті ігрушки всюди, по цілій хаті. То ще не всі, то ще й другий поверх позбирати. Все. Отако зібрали ігрушки і сховали.
Ага.
Все. Іди витягай собі. Іди. Іди бери. Ходи сюди. Дивися, бачиш, є цеці там. Там можна брати. Ну бери, бери, бери. Він сам не витягне, правда?
Не.
Він такий, він ж не візьме, він нічого не візьме. Він так коло нього треба йому дати. Бачите, він може взяти, але він не візьме. Він буде просити, буде гавкати. <laughs> Так, але сам не. Ну давай, бери, бери цеці, бери. Бери. Витягай. Сам залізе той лізь. Все. Сідай. Він ту штучку, певно, буде дерти, бо він такий, що треба на нього сваритися, щоб він не чіпав. Але неможливо, всюди ті ігрушки розкидає.
Це ж шпортаємо.
Ну. Чекай, бо закриєшся. Бери одну ігрушку і виходь звідти. Взяв? На, іди. То не так. Оце во його любима, во. М'ячик.
Все. Все, давай. Трохи закриємо ті ігрушки. Трохи сховаємо ті ігрушки. Хватить. Все. Так, витягнув собі, витягнув. Напевно, всі так буде витягнути. Помаленьку всі витягнуть. Ой, друзі. Може, комусь смішно. Але нічого нема смішного. Як маєш собаку, маєш відповідальність. Дивіться, по одному все тягне. Маєш відповідальність, то нічого нема смішного. Ось така сьогодні була в нас неділя. Такий в нас сьогодні був день. Планували, що може кудись поїдемо. Але бачите, добре, що не їхали, бо Артур думав, <laughs> що він завтра їде на другу пару. А в кінцевому результаті написали, що в нього буде перша пара. І все, він швиденько зібрався, ми йому зготували. І дитина поїхала. Та й добре. А ми сьогодні були на день народження нашого тата похресниці. І дощ сьогодні, мокро, холодно. Така неділя. Ну, така мусить бути. Знаєте, має бути по-різному. Добре, я вам всім дякую за перегляд. Дякую, що ви в мене є, що ви коментуєте, ставите лайки. Усе, друзі. До завтра. Гарного вам і спокійного вечора, тихої і мирної нічки. Па-па, друзі.